Окупаційні влади не визнавали їх за військові формації. Добровольчий український корпус в сучасній ситуації – це послідовник тієї самої боротьби. Його статус має бути таким самим. Але якщо окупанти не визнавали січових стрільців, Українську повстанську армію, ОУН, визнавали їх ворогами, і сьогоднішнє керівництво держави націоналістів визнає ворогами, то яка різниця між окупантами і сьогоднішніми правителями держави? Ніякої немає. Тому цей режим є внутрішньоокупаційним режимом, антиукраїнським, якщо він виступає проти українських націоналістів, коли котрі за правом віковічним взяли зброю для захисту своєї української землі. Шевченко писав і звертався до Порошенків: «Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане». Бійці добровольчих корпусів – це герої української нації. Героям української нації тричі! Слава Україні! Смерть ворогам!
Зараз ми, ну, очікуємо, але я думаю, що треба ще раз е, закликати представника головнокомандувача, президента, який би пояснив насправді суспільству і в першу чергу бійцям добровольчого українського корпусу «Правий сектор», що саме відбувається.